Сотні студентів зібрались на Капітолійському пагорбі, аби закликати американських законодавців якнайшвидше прийняти законопроект, що передбачатиме заходи проти глобального потепління та змінити акценти в енергетичній політиці країни. Але для початку студенти закликали законодавців закрити вугільну котельню, якою взимку опалюються будівлі Капітолію. За словами організаторів, це один з найбільших студентських заходів у США, присвячених кліматичним змінам на планеті. Далі Марія Юнко.
Незважаючи на сніговий шторм і морозну погоду, сотні студентів у зелених касках зібралися на демонстрацію перед Капітолієм. Вони закликали Конгрес якнайшвидше прийняти законодавство щодо переходу на нові енергозберігаючі технології. Студентська акція була частиною конференції під назвою «Енергетичний перехід дві тисячі дев'ять», яка відбулася у Вашингтоні минулих вихідних. Американську молодь дедалі більше непокоїть кліматичні зміни на планеті. Студентка із штату Нью-Йорк Кесерін Макічен каже, що молодих активістів не злякала холодна погода і вони пропустили заняття, аби домогтися змін.
The snow's not gonna stop us from being here.
Сніг не завадив нам тут зібратися, це мало статися.
We know that this has to happen. We came down to D C to talk to our congresspeople about why the U S needs to step up now.
Ми приїхали у Вашингтон із зверненням до наших конгресменів про те, що Сполучені Штати мусять вдатися до дій.
Студенти занепокоєні тим, яку шкоду завдає глобальне потепління флорі і фауні на планеті. Вони кажуть, що політики мусять негайно вжити заходів, аби зменшити викиди шкідливих газів та співпрацювати з іншими країнами у боротьбі проти глобальної кліматичної кризи. Щоб впевнитися, що їхні заклики почуті, молоді активісти зверталися безпосередньо до представників своїх штатів. Макічен та інші студенти з Нью-Йорка зустрілися з їхнім конгресменом.
It was really good. We had about forty people in the room.
Зібралося понад сорок людей, кожен мав можливість висловитися.
Everyone got, got a voice.
Після зустрічі ми ставили додаткові запитання.
We had extra questions afterwards.
Подібні зустрічі мали студенти з інших штатів. Джесі Толкан – виконавчий директор коаліції щодо збереження енергії, організації, яка організувала мітинг. Вона каже, що цей захід дав молодим людям нагоду самим впливати на політичні процеси. Джесі переконана, що на цьому вони не зупиняться.
This is only the beginning of what you will see of an emerging youth climate movement that is going to demand that our Congress put the strongest possible climate legislation on President Obama's desk to sign in two thousand nine.
Те, що відбулося, лише початок активного студентського руху проти кліматичних змін, який вимагатиме, щоб наш Конгрес подав на підпис президенту Обамі законопроект щодо заходів проти глобального потепління.
На відміну від студентів, які зібралися на Капітолійському пагорбі навіть у погану погоду, деякі з конгресменів скасували заплановані з ними зустрічі, посилаючись саме на сніг. Марія Юнко, Голос Америки.